Слухає самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, малились, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, породі допомагала. Потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус. Якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в какую, Ну, Вона приходить то коленку, щасала, то сознання десь потеряла, то щось не ну Мені якось жалко і було. Це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона типу, цей. ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Я давай вияснять, що це як це я кажу, так, може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо вже. хто знає, який обернував. Це що теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже: Ні, то я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, а що ти, ти? досюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, зрозумів? Ну, вдалось зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, отаким от ростом почти там 70 літнім Я стою в вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я во-первых. Мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казала, що я учи не батько був би. потім казала, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чов я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього. Не знаю. Вона тоді мікроінфаркт случився. Я себе ж у мене перший другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений. Весь чи ті, током не заживши після операції. Вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чемоданами, з сумками. І тут це ще фідбек. Оце був трэш, Про це можна якусь історію зняти, якийсь мініфільм. Ну я офігів. Оце я після цього взагалі ніколи, нікому. Є люди, які 100% гарантії дають дають людині. Здоров'я це таке 100% гарантії. Чи ж херню, я тобі знімаю довір'я, точніше з тебе. А я не. Молодец, здесь знайомство 0% доверия. И, по ходу дела, как людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуациях, в житті и так далі, тільки тоді, довери до у не нарастает до людини. І що я